Привіт, Макс! Підписаний на твій канал більше чотирьох місяців. Добре? Друг порадив. Добрий друг. Багато твої відео допомогли, так як я трохи піздо страждав і було хреново. Канал Максима Дивертито допомагає в таких випадках. Чого ж було хреново? Після того, як розійшовся з дівчиною, з якою був у стосунках більше ніж півроку. Навіть не знаю, як назвати історію, так як ця дівчина розведена із дитиною. Так як таких називають на просторах інтернету Р З П. Давно я хотів записати якесь нове відео українською. Ну, немає такої історії, щоб я прям дуже хотів її розібрати. Скажімо так, це найкраще з того, що було за останні тижні. Ну, крім тих історій, які я вже розібрав. Історія не дуже трешова, але, можливо, для деяких хлопців буде корисна. Можливо. До того, як з нею познайомився, для мене дівчата з дітьми після розведення це було відразу ні. І я навіть з ними не знайомився. Ну тут щось пішло не так. Мені двадцять дев'ять років, звати Антон. Переїхав з рідного міста в інше, так як запропонували роботу, я недовго вагався, так як хотів щось змінити в своєму житті, і місце проживання, і роботу, і познайомитись з новими людьми. Ну, план, план. Відносин у мене не було більше двох років. І теж хотів в цьому плані почати все з чистого листа, познайомитись з дівчиною і побудувати стосунки. І що тут гріха таїть? Хотів же сім'ю. Ну добре, Антоне, добре. Після місяця, як я почав працювати на новій роботі, познайомився з дівчиною на ім'я Катя. двадцять два роки, дуже красива і з красивою фігурою. Ой, Антон, Антон, а от коли просто хтось каже «дуже красива», це мається на увазі, що вона дуже красива, але, в принципі, фігура може бути у неї і хуйова в тому числі, чи ні? Красива і з красивою фігурою. Не просто красива, а ще й фігура красива. М? Оце Антону повезло. З чоловіком вона розвелась, бо він почав бухати і погано до неї відноситись. Як вияснилось потім, це все було неправда, вона мене найобувала. Ух, блядь, Р З П. Після обміну контактами в соцмережі на багатьох фотках побачив, що вона з дитиною. Думав, що, можливо, сестра, але вона мені сказала, що це її дочка, і для неї чотири роки. Мабуть, ну, для неї, мабуть, їй чотири роки, цій дочці. Ну, ми про, просто про рівень мислення Антона вже можете багато що зрозуміти. Бачите, що у дівчини дуже багато фоток з якоюсь дитиною. Ну, логічно думати, що це її дитина, так? Антон такий, та ні, сестра. Ха-ха, мабуть, сестра.
Ой, Антон, Антон. Спочатку я навіть не повірив, як з такою офігенною фігурою в неї може бути дитина. Мене цей факт, що вона Р З П, трохи підкосив, і бажання знайомитись далі в мене пропало. Мабуть, ще Антон не зовсім розуміє, що таке слово «знайомитись». Це, знаєте, як в школі, коли там, не знаю, кажуть, так що ти з, ті, з цією дівчиною гуляєш? Так ось, знайомитись – це якраз обмінятись контактами. А далі, Антон, це вже зваблення, розумієш? Ти вже познайомився з нею. Що там далі знайомитись? Ну, але ж. Е, значить, трохи підкосив, бажання знайомитись далі в мене пропало, але вона мені постійно писала і телефонувала. А? Як вхопилась за хлопця. Так наше спілкування проходило в порядку трьох місяців. Час від часу заходила до мене в гості, ненадовго і все. Я ж не знаю, додому, до тебе, чи це на роботі, ти маєш на увазі в твій кабінет. В більшості тільки спілкування по телефону або переписка. Для мене на той момент стосунків з нею не хотілось, і я знав, що нічого з цього нормального не збудуєш. Ну не так було, як я собі думав, і я почав на ній заліпати. Це логічно, якщо у тебе до цього два роки не було стосунків. Якщо вона єдина дівчина, яка є в твоєму житті, єдина історія, яка на той момент присутня в твоєму житті, ти будеш на неї залипати. Так це працює. Як я зараз жалію, що не був підписаний на твій канал раніше, можливо, і не було б всієї тієї херні, про що напишу далі. Вона мені часто натякала, що хоче серйозних стосунків, щоб я для неї запропонував зустрічатись, бо тільки в відносинах вона може багато собі дозволити, в тому числі інтим. Ну, ми розуміємо, що вона така прохавана, так би мовити, і явно думає, о, Антоша, лашпета буде не тільки для мене щось робити, і для моєї дитини. Що робити для того, щоб її звабити? Все це є в лекціях. І ми кажемо, що якщо, наприклад, ти б це все робив, а усе одно вона каже, ні, не буду цілуватись, ні, не буду сексом займатися, то треба просто було б дійсно цю історію завершувати. Тому що якщо ти робиш правильні якісь дії, а віддачі нема, ти історію завершуєш. Ну, я тут розумію про якихось, про якісь дії взагалі мова особливо і не йде, тим більше, якщо ми кажемо про правильні дії. Так як я на тій, на ній конкретно заліп і знав, що вона хоче, запропонував зустрічатись. Ну, зустрічанням це було важко назвати, так як ми проводили з нею мало часу, один раз на два тижні. Це піздець. І при тому, що проживала в одному місці, а її дитина була в її батьків в селі, і вона тільки на вихідних туди їздила. Ну, ти можеш, в принципі, подумати, а з ким вона зустрічалась в інший час, коли не з тобою. М? Це був перший дзвіночок, на який я не звернув уваги. Мене це дуже харило, що мало проводимо часу разом, так як я проживав сам на зйомній квартирі, а вона просто морозилась, коли я її до себе звав.
Ну, так, це трешак, це трешак. <laughs> Навіть на етапі зваблення тебе може підбільшувати те, що вона може зустрітися з тобою тільки раз на два тижні, коли ти розумієш, що у неї дуже багато вільного часу. А якщо ви кажете про те, що у вас вже стосунки, ну тобто ти їй запропонував стосунки, вона на це погодилась, і ти такий, щось дивні стосунки. <laughs> Щось якісь дивні вони, ні? Раніше в мене такого не було. Якщо я бачив, що дівчина мене в тупу морозить, я її відразу посилав чим подалі. Ой, щось у Антона нічого раніше. Раніше, якщо там Р З П, все, я навіть не знайомлюсь. Раніше, якщо мені щось не подобається, я цю історію завершую. Ну, віримо, віримо. Віримо, що так воно і було. Може, правда, до цього історія була усього одна чи дві, і просто вони були про інше. Для розуміння поморозки в плані, що не прибрано в квартирі, не помита посуда, чи не закинута стірка і так далі, і типу того. Це що за хуйня? Це типу ти зливав дівчину, якщо <laughs> не закинута стирка? Ну, блядь, раніше я був Антон, ну просто альфа-самець. <laughs> Не те, що зараз. Раніше, якщо посуд не помитий, я кажу, так, збирай речі, пішла нахуй звідси. Мені таке не треба. Ой, господи, мене це харило і постійної ревності до всіх дівчат, на яких я просто гляну, хоча навіть ні з ким не спілкувався, коли був, був у стосунках з нею. Я думаю, що це мається на увазі, що кращий захист – це напад, і вона, щоб не стільки розмовляти про те, а чого ви зустрічаєтесь усього-навсього раз на два тижні, вона просто на тебе наїжджала час від часу. При черговій сварці, що ми з нею проводимо мало часу, вона мені пообіцяла, що постарається більше проводити часу зі мною, але ніфіга, так не було, вона і дальше морозилась. В один прекрасний день ми посварились, і я сказав, що ми розходимось і більше не разом, бо мене це все захарило. Ну добре. Не, ну кажу ж, дивна історія, але що є, то є. Декілька днів не спілкувалися, вона пише мені довге повідомлення, як любить і не може без мене. І ще багато всяких соплей, і я на це дурак повівся. Дурак, я завжди вам кажу, якщо уходите, то уходьте. Це все не, не працює. Не працює. Так, вона може тиждень, може два, може й менше. Побуде нормальною, буде давати тобі те, що ти хочеш від неї отримувати, а далі все буде точно так же, як перед вашим розставанням. Так і все. Пишу для неї, щоб разом попробувати пожити недовгий час, можливо, так щось можемо змінити. Вона не погодилась і запропонувала взяти паузу в відносинах, яких вже не було, і ми розійшлись. Блять. Антон, слухай, ну ясно, що є стосовно неї питання, і вона явно там непридатна, і, скоріш за все, шалавіста, і таке інше, але так, як ти свої думки висловлюєш, ну це просто жах.
Пише, що любить і хоче вернутись, і коли пропоную пожити разом недовгий період, типу тиждень, вона бере паузу, бред і піздець. Так, вся ця історія. Так я тоді думав, і мене дуже бомбило через це. Три тижні ми не спілкувалися взагалі, тільки бачились на роботі, і мені було дуже хреново через це. Все в один момент накрило такою піздою, що позвонив до неї, щоб все вернути. Тому що твоє життя, так як от думки у цьому листі. Якийсь просто пиздець, насрано в голові, розумієш? І добре, добре, що ти приїхав в інше місто. Добре, що у тебе там є робота. Але щось мені здається, що окрім цієї роботи немає ніхуя. Ніхуя, розумієш? І так, тобі треба, щоб у тебе було декілька варіантів. Я не кажу навіть, що обов'язково одночасно. Ну не так, що та, о, дівчина сама до, до мене проявила увагу, і це моя єдина історія. Треба знайомитись, треба ходити на побачення. Треба, щоб ти вибирав, ти, розумієш? Щоб у тебе був вибір. Вона погодилась зустрітись, правда, не відразу, а ще й прийшлося її повмовляти. І як зустрілись, казала весь час, який я хіровий, і що заїбав її тим, що постійно надоїдаю, щоб частіше проводити час разом і все в такому плані. От така бімба. <laughs> Я такий, що, блядь, зараз поверну коли. А так воно і виглядає. Та що ж ти хочеш? Вона розуміє, що повертають колишніх тільки, блядь, кінчені чуваки. І відноситься до тебе відповідно. І вона каже, ти мене просто заїбав. Що сидиш, блядь, дивишся, а? В закінченні нашої зустрічі сказала, що зробить все, щоб я і далі страждав. <laughs> Ха-ха! Правильно, ті, хто повертає колишніх, ті, хто кажуть, давай розійдемося, а потім хочуть ці стосунки повернути, повинні страждати. О! Страждав через неї і скучав, і що більше ми час разом проводити не будемо, і вона подивиться на мою поведінку, якщо вона зміниться, то може десь і колись щось ще буде. Оце дівчина. Що я мав змінити в своїй поведінці, вона мені не сказала. Хай це буде загадка, <laughs> а ти сам подумай. Бо її так чуть не на руках носив. І все робив, щоб просто сам постійно допомогу пропонував. Для мене ці слова це був пиздець повний, я розумів, що нічого з цього не вийде, що їй просто насрать на мене. Так точно. На другий день, як я це все обдумав, пройшов той пиздець в голові і ті емоції, телефоную до неї, так як зустрітись вона не захотіла, і каже, що ми більше спілкуватись не будемо, і що між нами більше нічого не буде. Так, так би мовити, намагався, що там, перевернути домінацію, да, і повернути, і знову стати домінантом. Між нами нічого не буде, чуєш? Вона мені знову написала, який я козел, що так робив, а те, що робила і казала вона, то це норм, винний тільки я. Хоч це все розірвав і закінчив, я піздо страдав. Я дуже, так як постійно кожного дня бачив її на роботі, було важко забути, тим більше вона постійно нагадувала про себе, скидала сопливі всякі відосики. Треба заблокувати. Просто не хотіло б, мабуть, заблоковувати. Так взагалі в житті нічого не буде відбуватися. Так якщо <laughs> хоча б якась кінчена тьолка написає, а?
Думав заблокувати її скрізь, щоб хоч в телефоні не нагадувала про себе, але рахував, що це низько для хлопця так робити. Тобто, коли ти намагався її повертати, то це не низько. М? Дивитись на її повідомлення – це не низько, а заблокувати – це вже низько. Ого! Пройшло з того дня три тижні, і в один день случайно перетнувся з її подругою на вулиці, яка теж працювала з нами, з якою вона теж посралася, не спілкувалася. І взнав тоді факти про мою минулу ненаглядну, що офігел. Така подруга все розповідає. <laughs> Розповість зараз. Весь час вона мене найобувала. Розведена вона не була, просто не жила з чоловіком. І казала своїй подрузі, коли ми ще зустрічалися, що вона вернулась би до нього, якщо б він пішов на її умови, щоб жити з нею, а не в другому невеличкому місці, де він жив і працював. Коротше, вона там... Отут треба брати приклад. Вона ставить вимоги і каже, або по-моєму, або ніяк. А у тебе в житті так відбувається чи ні? Ні. Ти, по-перше, не маєш своїх якихось там меж, своїх кордонів. А по-друге, готовий, готовий намагатись вписуватись в її. І це погано. Е, так. Те, що вона з ним розійшлася через те, що пив, це теж була повна брехня. Її подруга сказала мені зовсім другу причину, те, що в неї характер хуйовий, і вона його заїбала, і, походу, це він її послав. Віримо. Після цієї інформації я зрозумів, чому вона так поводилась зі мною і морозилась від мене. Їй треба було, був просто дурачок на той час, поки вона чекає на бившого чоловіка, поки він до неї повернеться, а не заліпнути на мені так, як я десь заліп на ній. Ну так це твоя проблема. Так, вона, ну, починаючи історію з тобою, вона не думала, що їй обов'язково треба дурачок. Вона починала нову історію і порівнювала з тим своїм чоловіком. І так, виявилось, що історія з тобою менш перспективна, менш вигідна для неї. Але мова не про це. Знову ж таки, не про те, що вона хоче, і не про те, що вона робить, а що хочеш ти, і що ти робиш для того, щоб в твоєму житті було те, що ти хочеш. Розумієш? Дізнавшись про це, мене ще більше накрило, що вона мене найобувала, те, що хоче зі мною майбутнього, що любить і без мене не може, і так далі. Ну, це якби, <laughs> ну ладно, ти там ще в моменті міг це там не зрозуміти. Ну, хоча б просто ти повинен зрозуміти, що якщо дівчина не хоче з тобою жити, ну, добре, там ви тільки розпочали історію, може і нормально, що вона не хоче з тобою жити. Дівчина не хоче з тобою зустрічатись якомога частіше. Тобто можливість є, а ви не зустрічаєтесь. Зустрічаєтесь раз на два тижні. Слухай, ну як можна казати, що вона тебе любить? Ну серйозно?
Після цього я її заблокував, де тільки знав і міг, молодчага. І навіть перестав вітатись на роботі, так як вона мені стала противною. Ну таке, нормально. Як я на це все повівся, навіть не знаю, бо в мене був принцип, не було. Що з Р З П ні-ні, напевно, повівся на красу і фігуру. Не було у тебе принципів, і таке враження, що і зараз ніяких немає. На жаль, дивись канал уважніше і формуй їх. Обідно, що вона мене просто використала, поки чекала, що її чоловік, типу бивший, погодиться на ультиматум, переїде до неї, і тоді відразу вона мене послала б нахер. Напевно, й добре, що я раніше розірвав ці стосунки. Та ніхуя ж ти не розірвав. <laughs> Та, ну бля, ну ти ж ніхуя не розірвав. А, і краще мені було б не знати, що вона мене весь час дурила, використовувала, бо їй було просто скучно. Слухай, ти не про це думаєш. Ти не про це думаєш, не так треба відносити до цієї історії. Тобі, а, треба зрозуміти, що це досвід, і тепер ти точно розумієш, що таких стосунків ти не хочеш. І з такими жінками ти надалі спілкуватись не хочеш і не будеш. А не про те, що вона хотіла. Знову ж таки, ми повертаємось до того, що ти сидиш і думаєш про те, що хоче вона, який план у неї був. А треба думати про себе, про свій план, про свої бажання, про свої критерії. Розумієш? Не знав би я цього, може б більше не пиздостраждав і не накривала б мене так сильно, як я про це думаю. І така вся херня може бути, коли заліпаєш, що більше нічого і нікого крім неї не бачиш, і довіряєш так, як я їй довіряв. Ну це ти дебіл, що ти їй довіряв. Навіть того, що ти написав, хоч писав поверхнево, достатньо, щоб зрозуміти, що це точно не та дівчина, якій можна було б довіряти. І навіть не було моменту, щоб вона з тобою поводилась адекватно і поводилась нормально. Вона поводилась з самого початку з тобою, як якась тупа курка. А ти просто сам себе найобав. Не вона тебе навіть найобувала, а ти сам себе. Зрозумій хоча б зараз це. Думаю, в майбутньому буде для мене ця історія хорошим уроком. Сподіваюсь, але поки у цьому є сумніви. Що ти можеш сказати на рахунок цієї історії? Як мені її викинути з голови? Насичуй своє життя і підтягуй інтелект, Антоне. Я тобі скажу, що історія написана жахливо. В тебе в голові насрано. І це не тільки про жінок. Я впевнений, що у тебе просто, блядь, думки, вони просто хаотично в голові. А взагалі, там скільки ти писав? Тут двадцять дев'ять? Я завжди, завжди дивуюсь, як людина могла, яка так свої думки висловлює, дожити до двадцяти дев'яти років. Треба повністю комплексно рости. Комплексно, тому що на даний момент це жахіття. Це просто жах, Антон, розумієш? Які там стосунки? Тобі не про стосунки треба думати. Тобі треба себе розвивати якомога з більших боків. Читай книжки, займайся спортом, знайди собі хобі. І так спілкуйся з різними дівчатами, якомога більше.
Всім добра, не попадайтесь на таких тьолок і ще й Р З П, мирного неба і слава Україні. Героям слава! Макс, тобі удачі, процвітання каналу, так як в тебе багато корисної інформації. Дякую, дякую. А що ви порадите Антону? Напишіть в коментарях. На цьому сьогодні усе. До завтра.